Всім привіт! Сьогодні міняємо амортизатори задньої кришки багажника. Е, Принцип буде заміни той же самий там і на всіх моделях, фактично, і на інших марках. Він ідентичний. Амортизатори, понятно, можуть відрізнятися модельно, а принцип буде той самий. Також нагадую, що ці запчастини і інші можна підібрати і замовити через мене, контакти будуть в описі. Також є телеграм-канал, деякі речі викладаю туди, які не попадають на YouTube. Значить, треба нам нові амортизатори, якусь палку-виручалку, таку, щоб підперти багажник, щоб він нам по голові не дав. І можна міняти. В даний момент така історія з цими амортизаторами. Піднімаєш, вона сама кришка падає. Причому різко досить, досить так воно гірше стало, зараз похолодало, зараз три градуси. І в один момент почало падати. Цей ще амортизатор живий, той вже встявся, типу, мокрий. Якщо так трохи потримати, ну, ну типа, і то не тримається. Деколи як так трохи потримати, воно ще може постояти, але дати по хребту. Тому коштують вони не так дорого, буде міняти. До речі, я навіть не знав, що амортизатори ця фірма робить. Вона це досить шведська така відома фірма, яка робить пружини. Одні з найкращих. Lesjofors. Підходять на Grand Scenic. Так воно виглядає. Газові задні амортизатори Grand Scenic від дев'ятого до шістнадцятого року. І от його номерок. Така упаковочка. Нічого там такого нема, можна вішати. Всередині йде в пакеті такому саме амортизатор в розкладеному вигляді. Так виглядає, шток чорний. Бачимо, тут змазка є. Тут ніби вона є, її багато. Тут набагато щось менше, можливо, щось добре їй додати. Видно, що тиск п'ятсот номів, рідний амортизатор п'ятсот тридцять п'ять, наскільки пам'ятаю. Ну і там різні попередження, коли виготовлено десяте десяте двадцять першого року. І номерок. Виглядає якісно зроблений. Ці хомутики, це все діло. Кінці пластикові, це метал, шток металевий. А може і не пластик. Ні, пластик. Цей теж кінець пластик. До речі, в одну коробку без проблем два амортизатори влазить. І ще болтаються там. Ну, як весь час думають коробкою зробити якусь типу серйознішу річ, щоб воно більш солідно виглядало. І зробив я таку підпорку. Це палка для малювання, катати стіни. Треба підперти так, щоб воно, як знімав амортизатор, щоб не впало. До речі, тільки поміняв колеса, ще не витягнув. Ну і суть тут яка. Треба сюди отверточкою ми підпихаємо, цю скобу відщолкнути. І та сама історія отут. Відщолкнути, і воно витягується. Амортизатор складається з двох частин, воно, ця штука кріпиться до кузова. Ну і тут закручується в дверку. То все лишається, знімаємо тільки саму стойку. Поїхали. Маленька отверточка. І просто цю скобу Підтягуємо так вверх. Можна її навіть повністю витягнути. І знімаємо цю штуку. Те саме робимо на цій стороні. Підтягуємо і витягуємо. Тут робимо це акуратно, бо можна розбити фонарь. В такому стані це все діло знаходиться. Далі, як то кажуть, не відходя від каси, так можна взяти туалетний папір або якусь салфетку. Просто водешкою там змащуємо. І цю всю грязюку стару витираємо. У нас ще там змазка, яка є в новому амортизаторі. Тут гарненько вже без піска їздила. Ну, принаймні якийсь період. Той самий фокус тут проробляємо. І так зразу його зі всіх сторін запхати, щоб воно не попадало, у нас все було сухо кругом. От таким методом воно тільки попаде сюди. Ще навіть шарик з фарбою з цього боку обдерти. Тепер новий амортизатор. Каже, якщо у вас тут змазки нема, то туди запхайте. Якщо є, то значить добре. Просто так надіваємо. І та сама історія тут. Прокручуємо, якщо. Дуже туго прокручується. Він трохи завеликий. Получається, що підняти треба. Так, щоб воно на нас не впало. Все, один амортизатор поставили, підпорка наша впала, і він вже тримає кришку. Підпорку назад. Міняємо другий. Значить, о, Евріка, кришка вже стоїть сама. І відповідно можна її в будь-якому цьому вертається назад. Точно от з цього положення вона вже не піднімається. Ну, можна її так, типу, як то кажуть, прокачати пару раз. Досить того піднімається і закривається. Ну, трохи такі більш хліпкі, ніж, ніж ті, що були, ну, побачимо, якийсь термін прослужить. Оці Lesjofors, вони пружини одні з найкращих, що себе показує амортизатор. Я навіть не знав, що вони колись там роблять амортизатори теж. Ну, час покаже, наскільки їх хватить, скільки прослужить. Все рівно, думаю, краще від якихось там магнумів. Так, можемо порівняти з оригінальним амортизатором. Ну, видно так, по візуально навіть, що він оригінальний грубший по всьому. І шток теж там грубший, тут в новому тоненький.
Можемо так поміряти. Тут вісім міліметрів шток має, тут десять на оригінальному. І сама труба вісімнадцять міліметрів. Тут труба має двадцять міліметрів. То на два міліметри він грубший і в корпусі, і тут. По характеристиках, так як я казав, тут є п'ятсот тридцять п'ять номів, тут ми бачимо п'ятсот номів. Я думаю, як мінімум якийсь період він буде справлятися. Цим амортизаторам одинадцять років вже. Вони вже своє відходили точно. А так візуально шарик, оце все. Ніби той же самий розмір. Що там, що там. Ну, зараз тут скоба витягнута, воно виглядає більше. Ми бачимо, цей новий, цей ще ніби більш-менш щось тримав, а цей вже взагалі труба. Він не болтається, ну вже нічого не тримає, він повністю потік. Так, тепер народним методом провіряємо, бачимо цей, що потік. Я можу так руками навіть його знути. Чуємо, який звук видає. Так, особливо як кришка була відкрита довго, і потім ми закриваємо, отак, отак в мене воно рипіло перед тим, як воно вмерло. Це другий, який не потік. О, вже так не можеш. Просто руками. Я на нього сідаю. Сісти можна. Якщо рукою давити, то воно буде в'їдатися в це і не вийде. Ну, тепер новий. Ого! <laughs> Моєї маси не стає, щоб його продавати далі. Так що от яка різниця між новим і старим. Старі, до речі, деколи були таке враження, що воно особливо, як машина постоїть з відкритим багажником, закриваєш, воно так е рипіло досить. Так як отой потікший амортизатор. Напевно, оце було вже передсмертне оди її. Відповідно, ці вже без звуку. Хтось там мастив ці штоки різною там і милом, і всім підряд. Ну, якщо воно вже таке звучить, ну то, напевне, скоро прийдеться їх міняти. Якось так, на цьому все, всім пока.